Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір, на кінець-то нам дали світло двоє суток. Нормально, пережили? Пережили. Водичку дали через сутки, світло через двоє. Все нормально. Водичка, я думаю, головне в багатоверхівках. Все. Всі це розуміють. Друзі, давайте потихенечку зараз маленькі новинки, а потім перейдемо до теми. Так от, дивіться, президент України Володимир Олександрович Зеленський готовий відкрити експорт російського аміака через Україну в Європу, навіть тому, не звертаючи увагу на те, що, друзі, що це гроші підуть в казну Російської Федерації. Але тут умова: обмін полоненими всіх на всіх. Обмін полоненими всіх на всіх. Всі наші люди повинні повернутися додому. Ви знаєте моє ставлення до полонених, ви знаєте моє ставлення до росіян взагалі, але треба брати зараз як можна більше полонених, щоб більше обміняти. Ну, беріть колаборантів, колабораціоністів або колаборантів, всіх беріть, будемо робити. Будемо повертати своїх додому. І навіть дивіться, сьогодні ще обмін 9 на 9. Цей тиждень взагалі був якийсь неймовірний. 35 на 35, 50 на 50 і 9 на 9, да? 85, 94 людини, наших людей повернулися додому. Наших хлопців, дівчат, наших військових, наших цивільних, різних. Це добре, це класно. Тому підтримую це рішення президента від нуля і вище. Від нуля і вище. Далі. Дивіться, Німеччина сказала, що сказала Німеччина? Кристина Ламбрехт, це міністр оборони Німеччини, заявила, що ті ЗРК «Патріот», які предназначені для використання на території Польщі, вони також предназначені використанні НАТО. І будь-яке використання за територією НАТО потребує предварительного обсуждения, это на русском, обсуждения с НАТО і його союзниками. І тут зразу же відповів генсек НАТО Столтенберг. Він заявив, що питання передачі озброєння повинні вирішувати країни-донори, тобто Польща та Німеччина. Також генсек заявив, Що наразі НАТО не втручається в вирішення цього питання. Так що НАТО, як завжди, з'їхало, а ось тепер Німеччина і Польща. Будемо дивитися, хто друг, хто брат, хто до кого, як і сват. Друзі, так що будемо дивитися на все це і спостерігати. Ой, як оце все вже надоїло. Не надоїло, а щиро дякую тільки нашим донаторам Оніщенко Тетяни, Лазебнику Валерію, який донатить на Монобанк, задонатив. Друзі, такий тяжкий час, такий тяжкий, да, і зв'язок, і інтернет, і все, і вони пробиваються, допомагають, як я вже казав, і каналу, і нашим військовим на Донбасі. Щиро вам дякую, друзі. Ну що, тепер підемо по темам. Дивіться, в місті Херсонське, в Херсоні визволено 2 тижні тому. Взагалі немає світла. Взагалі немає світла. Да, от як було в Києві, да, взагалі немає світла. Але, незважаючи на це, працює зв'язок. Зв'язок і мобільний, і навіть є інтернет. Навіть бере 3G, друзі. Ну, можливо, не всюди, але ж ви розумієте, зовсім без світла міста. Зовсім нічого не працює. І є 3G, пусть не десь, не всюди, але в якихось містах є зв'язок і так далі, і так далі. І що у нас в Києві? Я хочу спитати, не те, що спитати, а просто запитати для себе. Питати у Кличка немає сенсу. Взагалі немає сенсу питати щось у Кличка. Ну, блін, в Херсоні без світла є зв'язок і є інтернет, в Києві нема. Він уже евакуює нас уже 155 раз. Та візьми ти, Вітася, візьми і евакуюй. Ось ти, що ти, виїжджайте, заїжджайте, приїжджайте, ми евакуюємо. Куди ти будеш евакуювати нас, хто живе в Києві? Куди ти будеш евакуювати киян? Куди ти будеш евакуювати? Слухайте, що він робить? Я не розумію, що він робить. Ну він же не ворог. Ні. Я далекий від того, що Кличко ворог, да, или Кличко там агент, или що. Ну він, невже він настільки безтолковий? Або невже настільки піар у нього? Ну я не знаю, як це можна, як можна так бути? Є одне там повідомлення. Київ одягне ще школярів у світловідбивальні жилети. Роби, Віталій, одягай киян, одягай школярів, одягай студентів, давайте старлінги, давайте генератори на всі.
Школи, садочки, лікарні, я не знаю. Давайте щось робити. Там можна генератори ставити навіть при крамницях. Ладно, крамниці будемо говорити приватні, при будинках і так далі. Робіть щось. Ми вас евакуюємо, ми вас не евакуюємо. Ми вас евакуюємо, ми вас не евакуюємо. У кого є, поїдьте, у кого нема, не їдьте. У кого буде, не буде. А зв'язок, блін, в Києві, в столиці пропав, а в Херсоні є. Все, друзі. Все, друзі, давайте ми не втрачати свій зв'язок, а щоб не втрачати, ви повинні підписатися. Обов'язково підписатися на мій канал в Ютубі, обов'язково в Ютубі, тому що все, повірте, закінчиться. І Фейсбук, і Ютуб, він буде працювати. Підпишіться на канал в Ютубі, Телеграм-канал Ляшенко Главний, поставте лайки, подобаєчки, поділіться, напишіть коментарі. Давайте будемо, це наша зброя, це наша також допомога, пришвидшення нашої, друзі, перемоги. Йдемо далі. Йдемо далі. Ми це ще. Всі демократичні фракції парламенту Німеччини домовились на наступному тижні підтримати резолюцію щодо визнання Голодомору України 32-33 років геноцидом. Все пішло, все полетіло. То ніхто не хотів, то ніхто не... А це пішло, пішло, пішло. В день по одной, по дві країни визнають це геноцидом. Так, друзі. Да, я вже рекомендував, ще можу раз сказати. Георгій Ляшенко, дуже гарний випуск останній, подивіться, якщо буде у вас зв'язок, якщо буде можливість. Дивіться, йдемо далі. Ну і завжди як про Росію. Ми не як, що я сказав, як про Росію. Ось що у них за біда. Як колотяться російські жінки? Бідні жіночки, бідні дівчатка. Як вони колотяться за мобілізованих? Ось дивіться, я читаю в їхніх пабліках розмови. Ось одна пише дівчинка. Называется «Жены мобилизованных, ждем мужей вместе». Вчера, 12.02. Девочки, здравствуйте. У меня такой вопрос. Сын сошелся с девушкой, он отдал ей карту, на которую приходят деньги по мобилизации. Она мне не отдает, живут полгода вместе в гражданском браке. Как можно заблокировать карту без его и ее согласия? А потом восстановить, чтобы получала деньги я. Знаете, называется «Обалдеть».
Син поїхав на війну, сина відвезли на убій, сина, скоріше за все, вона більше не побачить, але їй потрібні гроші за сина. Ви розумієте, що це за люди? Що це за народ? Що це за общність? Що це за президент? Вони ж підтримують цього президента. Ви розумієте взагалі, що це таке? Що це таке? Ви це розумієте, друзі? Це страшне. Це страшне. Той же паблік, ось я тут записав. По мові оригинала. Девочки, такой вопрос. Может, кто знает, если объявят всеобщую мобилизацию, то будут ли выплаты? Муж говорит, что на все 100% нет. Вот и все. Можно остаться и без мужа, и без денег. В декрете с ребенком, ну и все такое. Снова обалдеть, друзі. Вони не йдуть протестувати проти війни, проти вбивства, проти мобілізації, проти загибелі своїх чоловіків і можливої загибелі. Деньги! Им нужны деньги! За тих остолопів, яких привезуть сюди і кинуть штабелями, як уже під Бахмутом. Штабелями, як в Павлівці. Штабеля лежать, розумієте? Це просто неймовірно, що це вони роблять. Це не українці, котрі допомагають кожним диханням своїм ЗСУ, своїм хлопцям, знайомим і незнайомим, чоловікам і не чоловікам, братам, сестрам. Йде допомога звідусіля, як тільки кожна людина може допомогти виборенню нашої свободи, нашої незалежності. Тут ні. Тут ні, друзі. Тут деньги. Дякую вам. Дякую вам. До завтра. Завтра буде 5 хвилин. Не знаю, в якому ракурсі. Буде світло чи не буде. Як буде, друзі, так і будемо зустрічатися. Країна переможе.